Попереднього, але тут є така трошки різниця невелика. Як діяти милосердним людям, якщо тим милосердям зловживають постійно інші грішники, лицеміри й аморальні люди?
Ну, а вас що цікавить? Хто вам буде платити за милосердя? Вони ті грішники, лицеміри чи Бог? Мене не цікавить. Знаєте, якщо ми хочемо збирати лайки тут серед людей, ми ніколи не збираємо. Якщо ми хочемо вдячності людської, що маєте ту вдячність? Скажіть. Ніколи не мали. От реально, гляньте на життя. Близьких, дуже близьких, дальших, трохи дальших. Чи дуже чуєте від когось вдячність? Будьмо реалістами. Немає вдячності. Немає. Чому? Ми люди. Ми не можемо бути вдячні. Я сам свідомий, що я не вдячний людям, що вони роблять, чинять. І ми не можемо, бо ми є люди. І ми ніколи не отримуємо від людей вдячності, вирозуміння, взаємності. Ніколи. І якщо ми будемо лише в цій динаміці від інших залежати, ну ми ніколи не будемо милосердні. В тому і виявляється милосердя Боже. Що Бог милосердний до нас, незалежності від того, чи ми добрі, чи ми злі, чи ми живемо свято, чи живемо грішно. Бог милосердний. Це нам не вкладається в нашу голову, це правда. Але в тому є, що Бог є цілком інакший. Святість походить від грецького слова, що означає інакшість. І чому нам є тяжко розуміти це милосердя? Його реально неможливо зрозуміти. Неможливо, так як неможливо зрозуміти французької мови. Ну, бо ми її не знаємо. Лише коли ти є з Господом, пристаєш, коли ти з Господом зустрічаєшся, з ким пристаєш, сам такий стаєш. Ти це милосердя сам здобуваєш. Ти стаєш подібним на Бога. Ми читаємо в молитвах: дивний Бог у святих своїх. Боже святий, що у святих перебуваєш. І коли ми говоримо про милосердя, це не тому, що ми такі милосердні, надресирувалися бути милосердні. Ні. Навчитись милосердними, я казав, треба вчити себе. Але це також не до кінця правда. Треба вчити, але реально це Бог являє своє милосердя через мене.
І тут залежить від мене, чи я дозволю Богові бути милосердним. Ми говорили про доброго самарянина. Ну то він досвідчив Бога в храмі, і тоді потім вийшов на вулицю цього Бога також досвідчив цій конкретній людині. Він досвідчив Бога в храмі, цього Бога в собі ніс, і цей Бог виявив милосердя. Бо по-людськи, ще раз вам повторю, милосердя, воно цілковито не вкладається в людську логіку. Милосердя реально це є несправедливість. Розумієте? Ми зараз діти після Майдану хочемо, як я вже казав, бути справедливі. А милосердя – це несправедливість. Бо ми виражаємо любов, доброту, щоб було по справедливості інакше. Але з чого я починав? З чого ми хочемо від інших, інші хочуть від нас. Яке ми маємо милосердя від Бога, таке милосердя мали б являти іншим. І тому це не наше милосердя, нас таких добреньких, правда? Але це Бога являти людям тут на землі. По ваших ділах пізнає, чиї ви діти. Тому є сутність християнства. Сутність християнства не багато знати, не багато проповідувати, цитувати. Християнство – це тим жити. І тому був феномен на початку християнства, що коли зустрічалися люди з християнами, були шоковані, бо то якісь були інопланетяни, немов всі нормально поводились, око за око, зуб за зуб і так далі. А то християни цілковито були інакше. Тому воно не є легко для нашої ментальності, свідомості. І себе неможливо перелаштувати. Лише можливо себе преобразити, перемінити в наші стосунки з Богом. А як каже апостол Павло, у Бога все є можливо.